Добрий день, друзі! З вами Валерій, Математика доступно. І сьогодні ми поговоримо на таку тему з математики, як числові множини. Числові множини бувають скінченними і нескінченними. Задаються вони або переліком елементів, або характеристичною властивістю. Множина позначається будь-якою великою латинською буквою, наприклад, А, задається якийсь елемент X і вказується його властивість P від X. Так, P від X. Ми будемо розглядати такі числові множини, як натуральні. Числова множина натуральна, це множина n, позначається великою літерою, і записується перелік її елементів. Одиниця, двійка, трійка, ну і так далі до нескінченності. Ця множина є нескінченною. Найменше натуральне число одиниця, найбільшого не існує. Далі ми будемо розглядати такі числові множини, як цілі числа. Цілі числа позначаються літерою Z, великою латинською, і перераховуються її елементи. Сюди входить число 0, новий елемент. Далі додатнє число одиниця і від'ємне число одиниця. Далі плюс-мінус 2 по аналогії і так далі до нескінченності. Ця множина також є нескінченною. Ні найменшого, ні найбільшого числа вона не має. Далі будемо розглядати раціональні числа, які позначаються літерою Q або Q, хто як називає латинською. І вказується характеристична властивість, значить, це буде такі числа виду m, що діляться на n, де чисельник m у нас пробігає або належить множині цілих чисел, тобто зверніть увагу, може бути і 0 в чисельнику, а в знаменнику вже нуля бути не може. Тому n, саме n належить множині натуральних чисел. Тобто це всі є дроби. Звичайні дроби, десяткові дроби, нескінченні періодичні, саме наголошую на слові періодичні дроби, тому що неперіодичними у нас є ірраціональні числа. Вони так і записуються. Ірраціональні числа. Це є неперіодичні десяткові дроби і нескінченні, звичайно. Далі йде множина дійсних чисел. Велика літера R.
Множина дійсних чисел задається всіма елементами х, кожен з яких є числом виду А0 ціла частина, А1, А2, і тут йдуть десяткові знаки до нескінченності. Це всі такі елементи х, які мають такий вигляд. Це є нескінченні періодичні десяткові дробі і неперіодичні десяткові дроби. Далі, за допомогою кругів Ейлера, взаємозв'язок між цими всіма числовими множинами задається слідуючим чином. Спочатку йдуть натуральні числа, потім йдуть у нас цілі числа, потім йдуть у нас раціональні числа, потім йдуть у нас всі дійсні числа, і до них включаються ще ірраціональні числа. Добре, це ми з вами з'ясували. Далі хочу сказати, що всі елементи цих всіх множин підпорядковуються законом додавання, віднімання, множення, ділення, також піднесення до степеня, добування кореня. Але ж головні закони, які поширюються на ці всі 5 множин, це є комутативний закон, асоціативний і дистрибутивний. Це з научної точки зору, з наукової точки зору. А простими словами людськими це буде переставний закон, сполучний і розподільний. Як вони записуються, які вони мають вигляд? Закони додавання перших три. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Другий закон. Це перший переставний. Другий закон. А плюс Б додати С дорівнює А плюс в дужках Б додати С. Це є сполучний закон. Наявність дужок у виразі алгебраїчному означає першочерговість виконання дії. Тобто, в першу чергу ми виконуємо дію в дужках. А далі все інше. Так, третій закон. Це є розподільний закон множення відносно і додавання, і віднімання. Це дорівнює А на Б плюс-мінус А на С. Так, записали три закони, і тепер два закони ще для дії множення. А на Б дорівнює Б на А. Це від перестановки множників добуток не змінюється, це ви повинні знати ще з 5 класу. І другий закон, це у нас буде сполучний А на Б на С. Тобто спочатку можна помножити, якщо у нас зустрічається добуток у такому вигляді, то спочатку можна помножити А на Б, а потім помножити на С. А можна переставити дію А помножити на Б і на С.
Так, далі. Ці закони ми з вами розглянули. Це все є, це все добре. Йдемо далі. Поговоримо з вами про дроби, які бувають дроби. Бо ми почали говорити про числа, про множини і найбільшу цікавість. У нас натуральні числа не викликають питань, тому що це перераховуються предмети, вказується порядковий номер предмета. А от дроби, всі проблеми в нас існують з дробами. Що ж таке дріб? Давайте звичайний дріб розглянемо. До речі, ці всі закони виконуються і для дробів. Тобто, якщо замість оцих чисел А і Б ми будемо брати дроби, все те ж саме буде виконуватися в точності до Б і А. Значить, дріб, його позначають P на Q, R на S, кому як подобається, M на N. І ми вже сказали з вами, що P пробігає множину цілих чисел, N пробігає множину натуральних чисел. Ну, ці всі дроби ми з вами розглянемо на слідуючому занятті. А всім доброго дня! З вами був Валерій, Математика доступно.